Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та гарного райського садочку біля вашого будинку або біля дачі. Сьогодні ми розглянемо дуже цікаву тему, вона нам якраз надіслана, ця тема, з вашими листами, повідомленнями, коментарями. І ось ми відповідаємо на ваше прохання. Ми знайшли найкращі дні жовтня дві тисячі двадцять третього року для посадки садових рослин. Це у нас і саджанці дерева, дерев, і саджанці різних чи ягодних, чи декоративних рослин. І, до речі, це і для тих, хто любить садити ялинки або сосну. Отож, київський час і перший такий період у нас в Тельці, спадаючий місяць, це початок третьої фази. Супер! Супер період, мені він теж подобається, але знаєте, в чому тут проблема? Дуже тепло у багатьох районах і країнах, і тому в цей час можна висаджувати тільки саджанці садових рослин з закритою кореневою системою. Викопувати і пересаджувати ще дуже зарано, коли листя на деревах, на кущах, їх не треба турбувати. І пересадка для них – це дуже поганий час, тому з закритою кореневою системою можна висаджувати першого жовтня після тринадцятої години до кінця доби, другого жовтня всі двадцять чотири години. Наступна доба не підходить нам для посадки садових рослин. Ну і я думаю, що це буде супер період, козиріг, зростаючий місяць. Чому? Тому що це вже час, коли буде погода змінюватися і буде вже опадати листя, і можна вже висаджувати з відкритою кореневою системою. двадцятого жовтня з десятої години до кінця доби, двадцять першого жовтня з початку доби до вісімнадцятої години, тільки до вісімнадцятої. Потім буде період початку переходу місяця з першої у другу фазу. Нам цей період не підходить. Як бачите, ось вони наші два таких гарних періоди. Можна їх використати. І ще прошу, зразу ж відповідаю знову на питання наших глядачів, підписників. Будь ласка, не зрізайте листя перед посадкою. Для того, щоб обманути рослину, це не можна зробити. Я е, завжди наводю цей приклад, що е, коли восени, у вересні, коли ще листя працює, вегетація йде, фізіологічні процеси всі працюють у рослині, не можна зрізати листя, тільки якщо листя саме опаде, тоді рослина дійсно вже готова до, до пересадки. Не зрізайте. Так ось приклад в цьо, цей такий. Якщо взяти скальпель, зняти, якщо треба помити волосся, не хочеться, то треба зняти скальпель. Це те саме, щоб Взяти, відрізати листя і пересадити рослину. Будь ласка, ніяких скальпелей, обрізки листя з рослин. Краще почекайте, є такі періоди. Далі, наступний період, якщо у вас є можливість, заказуйте рослини у тих продавців, яких ви знаєте. Домовляйтеся, щоб під'їхати, подивитися там, де ви будете купувати рослини. І перед цими днями посадки краще всього викопати в цей за день або в цей же день. Краще всього викопали і зразу пересадили. Декілька годин і коріння, будь ласка, обмотайте вологою якоюсь тряпкою, вологим чимось закрийте для того, щоб вони не сохли. І пересаджуйте. Що ж, ми відповіли на ваші питання, і я думаю, ви зрозуміли, що коли можна робити. Завчасно треба підготувати і ями посадкові, і завчасно підготуватися до тих рослин, познайомитися з ними, з їх хазяївами, і потім вже купувати і висаджувати. Бажаємо вам успіхів, бажаємо, щоб у всіх всі рослини прийнялися і довго радували вас вітамінними плодами та ягодами. На все добре, бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі!